Добрий день, підписники. Дякую вам за підписки, за лайки і за поширення. Так, сьогодні ми приготуємо, зробимо салат з цвітної капусти. Ну, капуста, чесночок, базилік сушений, і перець, і сіль, і олія. Та воду я вже включив, щоб закипіло. Зараз буду нарізати, щоб помити, і вам далі покажу. Так, підписники, я вже почистив такими маленькими кусочками. Так що потім, коли воно буде гаряче, то не добре. Я вже його помив. І зараз будемо кидати, щоб відварилося. Ну, де-то має варитися 10 минут. Сильно не варимо, щоб не розварилося. І та зараз покажу, як будемо кидати вже в кип'яток. Так, а тим часом, поки кипить, нагрівається вода, наріжемо чеснок. Я ще достав кусочок лимону, понадобився. Багато ні, щоб не було квасне. Отак. Так, і зараз будемо чекати, щоб закипіла вода, і будемо обварювати. Так, підписники, у нас вже кипить вода. І залишаємо, щоб воно зараз кипіло десь 10 минут.
Так, підписники. <clears throat> Дивимося. Кипить. Я перше казав, що треба було, щоб кипіло 10 минут. Ну, я попробував, то, що я поламав, вони маленькі кусочки, то я їх варив 5 минут. Так що можна вже їх знімати, відціжувати і залишати для того, щоб вони остивали. І остинуть, тоді будемо вже так, включаємо і залишаємо, щоб вони остивали. Саме головне, щоб вони не переварилися. Все, друзі, потім покажу далі. Так, підписники, у нас вже це трохи остило. Пересипаємо сюди. Додаємо чесночок. Солимо. Багато не солимо, бо щоб була солена вода. Ліпше собі трохи потім підсолити у своїй тарілці. Додаємо базиліку. У вас може бути петрушка сушена, у кого яка є зелень. Додаємо лимону. І це перемішаємо. Так. І додаємо оливкової олії. І отак, підписники, такий салатик у нас получився. Так що, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки і до нових зустрічей.